25 січня, 10 година ранку, позачергова сесія Коростенської міської ради. Це продовження теми протестів проти високих тарифів на тепло. Окрім народних обранців, до зали прийшли представники громади. Повною була зала, фоє, стояли люди і на вулиці. Із 35 депутатів відсутніх було п'ятеро. Розглядали всього два питання. Перше – про звернення депутатів Коростенської міської ради щодо зменшення цін на енергоносії та збільшення соціальних норм для призначення пільг та субсидій на житлово-комунальні послуги.
До президента України Порошенка, голові Верховної Ради Парубію, прем'єру-міністру України Гройсману. Але таке враження здається, що ми живемо на одній планеті, а уряд і президент, вони живуть на іншій планеті. І замість того, щоб приймати такі рішення, які полегшують нам життя, вони приймають рішення зовсім інші.
Депутати звернення підтримали.
За 28 рішення за основу прийнято.
Друге питання про скасування рішення виконавчого комітету Коростенської міської ради від 7 листопада 2018 року, відповідно до якого був встановлений діючий тариф на тепло. За результатами голосування тариф лишився тим же.
За 9 голосів рішення не прийняте, все залишається як було.
Отже, діючий тариф за теплопостачання у Коростені для квартир, обладнаних лічильниками, 1677 гривень 71 копійка за гігакалорію. Без лічильника люди платитимуть 49 гривень за метр квадратний. Решту тарифу, який становить 67 гривень, компенсуватиме місто.
Побачивши те, що це дуже важко для цих людей, ще раз повторюю, у кого немає лічильників, ми прийняли рішення 3 дня тому назад виконавчого комітету, де знизили для будинків, які не мають лічильників, до 49. Тобто 49 метрів, 49 гривень людина платить, все, що більше, ми відшкодовуємо з міського бюджету. Ну, на мою думку, це такий компромісний варіант, який допомагає саме цій частині людей, які найбільше постраждали. А крім цього, у нас же намітено цілий ряд заходів. Ну, по-перше, поставити скрізь лічильники. Потім заходи, які пов'язані з збереженням тепла і все, що це йде. Потім там давати конкретне індивідуальне опалення на невеличкі маленькі будинки.
Щодо самої сесії, проходила вона гаряче, була робота і поліцейським, які намагались зупинити конфронтацію між працівниками теплозабезпечення та депутатом міської ради Андрієм Васяновичем, який прийшов на сесію з рупором.
Я хочу зробити зауваження пану Васяновичу. Ми не комунальщики, ми працівники комунального підприємства теплозабезпечення. Пан Васянович, ми не комунальщики, ми працівники комунального підприємства теплозабезпечення.
Шановні присутні, шановні громадяни, затверджені тарифи на тепло – це в тому числі оцінка нашої важкої праці, нашого колективу, який не припиняв роботу і не припиняє свою роботу, незважаючи на важкі часи, які настали. Це починаючи від з невиплати зарплати через ваші борги, до ускладнень, які організувала держава, заблокувавши рахунки. Ми теж живі люди, ми не жаліємося, просто нам дуже образливо зараз за останні тижні відчувати на наш адрес всю ту зневагу, жахливий негатив, який ви виливаєте на нас, постійно ці крики, ганьба, зажерлися і все. І це лише дуже коректні випади. Я не буду цитувати те, що казали. Нам теж важко, нам теж важко, як і вам.
Претензія до керівництва.
До ваших активістів.
Я можу помолчати.
До ваших активістів. Тут стоїть колектив, а ніхто не стоїть. Тут стоїть колектив. Так, колектив стоїть. І не кричіть.
Дали виступити.
Тебе дали виступити?
Тихо, тихо.
Ну все.
Васяновича подвиньте куди-небудь.
На роботу приходь до нас.
Дайте слово людині, щоб виступила.
Так іди на роботу до нас.
Заспокойтеся, що ви робите? Ай, тихо.
Представники партії «Укроп», перестаньте провокувати людей. Укроповці, сядьте на місця.
Ще до цих кадрів окремі учасники зібрання проявляли до присутніх неповагу. Так, не зумів договорити з трибуни Євген Вигівський, попередній міський голова Коростеня.
Надо поставить вопрос, опять возвратить облгазы и энергоснабжающие организации в государство. В государство. Почему? Почему?
Записалися виступаючі. Депутат Дідківський Опоблок.
Давай. Все? Все, спасибо, да, я выступаю.
Да.
Ну, Вадим, подожди уже.
Але ніхто чекати не став. Депутат Дідківський, перший з депутатів, висловив наміри свої та однопартійців щодо голосування за питання номер 2. Нагадаємо про скасування діючого тарифу.
Наша позиция, что мы всегда будем на стороне коростенцев, защищать их права и интересы.
А что касается лично Владимира Васильевича, то хочу сказать, мы должны быть благодарны ему, что он в такой тяжелой ситуации это все выгребает и ищет решение такой сложной проблемы, как цена на газ. Спасибо вам за внимание.
Вадим молодець, но побачимо, як він буде голосувати. Тут красиво за геноцид розказує, побачимо. Шановна громада, я хочу трошки звернутися до вас, тому що ми відійшли в сторону, взагалі говоримо з пустого порожня, забалтуємо питання. Тут якісь взагалі люди приходять, щось розказують нам, які зовсім не розуміють в цьому питанні. Я хочу звернутися все ж таки до депутатів, до міського голови. Що ви чахнете над тим бюджетом, як Кащей над сундуком? Розпоряджаєтесь грошами як власними. Це гроші, по-перше, гроші громади, ось цих людей.
Володимир Васильович, колеги, вон сидять мої фінансисти. Якщо ми повернемось до рішення виконкому по старим тарифам, це призведе не тільки до розбалансування тепломережі, а буде колапс в перерахуванні субсидій для вас. У вас зменшиться субсидія. 10 тисяч людей отримають меншу субсидію. Володимир Васильович, послухайте всі. Наша фракція «Нова держава» буде голосувати проти відміни рішення виконкому.
Для вирішення проблеми, що пропонує наша фракція конкретно, поетапно. Значить, по-перше, що ми повинні зробити? Це надати дозвіл на встановлення індивідуального опалення всім бажаючим і тим будинкам, які це допускається по нормам ДБН, бо є державні норми. Далі. Наша міська рада повинна розробити фінансову якусь програму підтримки саме на встановлення оцього індивідуального опалення. Третє. Перехід більшості котелень на альтернативні види палива. Це дерево, торф і пілети. Вибачте, ми сьогодні живемо з вами в лісі. Далі. Перерахувати ті тарифи, які ми зараз з вами маємо, звичайно, потрібно, але перерахувати до якихось допустимих нормальних меж норм. І обов'язкове встановлення теплових лічильників на всіх будинках, що споживають тепло. Отака позиція нашої фракції. Тобто ми будемо голосувати за народ і за людей. Дякую.
Дякую за пропозицію. Мы предлагаем, уже предлагали и полгода назад, провести реорганизацию управления жилищно-коммунального хозяйства для того, чтобы функции соответствовали действительности, тому, что нужно сделать сегодня, а не тому, что они делали в советские времена.
Отже, ще раз, голосування за скасування діючого тарифу відбувалось ось так. За 9 депутатів, проти 9 депутатів, утримались 10 депутатів, не голосували 2.
Дякую. На цьому
Після оголошення результатів люди почали покидати залу. Певний час під міськвиконкомом обговорювали двогодинну сесію, на яку так чекали. Тим часом міський голова спілкувався з журналістами. Окрім міського телебачення, знімало обласне. Журналістка поцікавилась.
Чи не вважаєте ви цю акцію протесту політично вмотивованою якимось чином?
Ну, вона на першому етапі не була політично мотивована, але коли побачили, що таке обурення людей, зразу знайшлися партії, які це підняли. Вони теж розуміють, що це неможливо, що якщо ми знизимо, скажімо, і візьмемо все на місто, то ми не будемо платити ні школам, ні садочкам, ні лікарням, ні дороги робити, ні ремонт, і нічого не будемо робити, якщо всі гроші пустимо на це. А чи можна так? Звісно, ні, це що навіть теоретично не може допустити. Але оці політичні партії, які побачили, що люди збурені, і що їм не говорив, вони зараз будуть підтримувати, обіцяють, да, ми все знімемо, ви нічого не будете платити, ми до влади прийдемо, все буде добре. І тому це політичний популізм, авантюризм, а й що просто непорядність людей і політичних партій.